Я пізнаю світ, урок 36, тиждень 4. Тема «Земна вісь. Модель земної кулі». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! На минулому уроці ви створили чудову кулю, схожу на планету. Лишилося найцікавіше – відтворити на ній поверхню Землі. Уявіть себе справжніми художниками-картографами і зобразіть світовий океан та материки. Нумо до роботи!
Відкрийте сторінку 34 у підручнику. Пригадайте, що Земля – це планета молодці сонячної системи, яка в нас третя від Сонця. Запишіть пропущене. Пригадайте та скажіть, чому, віддаляючись від берега, корабель поступово зникає з поля зору? А про що це свідчить? Подумайте та скажіть, чи можна створити глобус, обгорнувши повітряну кульку географічною картою? Уявіть, що глобус розрізали на смужки, а потім склали їх. Яке зображення отримають? Молодці отримають перше зображення. Пригадайте, що карта – це пласке зображення Землі, а глобус – об'ємне, так, запишіть. Сьогодні ви дізнаєтеся, що таке земна вісь. Прочитайте словосполучення у тлумачному словничку. Земна вісь – це уявна пряма лінія, навколо якої обертається планета Земля. Ось ви можете побачити, вісь у нас проходить так, від північного полюса до південного полюса. І це уявна пряма лінія, навколо якої обертається планета Земля.
Ти вже знаєш, що планети Сонячної системи обертаються навколо Сонця і навколо своєї осі. Земна вісь – це уявна пряма лінія, навколо якої обертається планета Земля. Глобус – це рухома модель Землі, що обертається навколо стрижня. Стрижень глобуса розташований так само, як і земна вісь. Вона проходить через центр Землі й перетинає земну поверхню у двох точках, які називають полюсами. Ось ви можете побачити північний полюс і південний полюс. Полюс – це уявна точка перетину осі обертання Землі з її поверхнею. Верхня точка – це північний полюс, а нижня – південний полюс. Земна вісь розташована не вертикально, а нахилена під кутом. Земля обертається навколо своєї осі із заходу на схід, проти годинникової стрілки. На однаковій відстані від полюсів проходить екватор. Ось ви можете побачити екватор. Екватор – це уявна лінія, що поділяє Землю на дві півкулі – північну на глобусі зверху та південну на глобусі знизу. На поверхні планети ми не бачимо полюсів, екватора, земної осі. Вони існують лише уявно і зображені на глобусах та картах для зручності. Поставте відео на паузу, попрацюйте з навчальними одиницями. Вивчіть їх та відтворіть із пам'яті. Чудово! Тепер перевірте себе, пошепки озвучивши відеофрагмент.
Земля – єдина планета Сонячної системи, на якій є життя. Уявну пряму лінію, навколо якої обертається Земля, називають земною віссю. Полюс – точка перетину осі обертання Землі з її поверхнею. Верхня точка – це північний полюс, а нижня – південний. Екватор – це уявна лінія, що поділяє Землю на дві півкулі – північну на глобусі зверху і південну знизу.
Чудово! Поміркуйте, на що схоже обертання Землі навколо своєї осі.
Відпочиньте та перегляньте відеофрагмент «Ілюстрація руху планет». Дайте та назвіть хімічний елемент, який науковці знайшли на Сонці. Чудово! Попрацюйте із завданням 6 у підручнику. Доповніть моделі атомів. Напишіть кількість протонів у ядрі та назви хімічних елементів, яким відповідають наведені моделі атомів. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, літій має заряд ядра 3, кількість протонів у ядрі 3. Кількість протонів у ядрі 1 має атом. Молодці, гідрогену. Оксиген має кількість протонів у ядрі 8, так. А кількість протонів у ядрі, тобто 2 протони, має який хімічний елемент? Молодці, має гелій. Попрацюйте з наступним завданням. Встановіть відповідність між зображеннями та назвами хімічних елементів – гідроген, оксиген та гелій. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Молодці! Попрацюйте з практичною роботою як справжні науковці. Продовжіть створювати модель земної кулі. Практична робота. Мета – розфарбувати паперову модель земної кулі. Обладнання та матеріали. Макет планети, пензлик, фарби, склянка з водою, серветки, пластикова тарілка. Хід роботи. Підготуйте робоче місце, потрібні матеріали та обладнання. Макет планети покладіть у пластикову тарілку, щоб куля ніби стояла, і розфарбуйте блакитною фарбою. Коли блакитна фарба підсохне, намалюйте на поверхні макета Землі материки та Північний льодовитий океан, використовуючи відповідні кольори. За потреби зверніться до глобуса або карти на сторінці 40. Позначте коричневим кольором гори Європи, які ви вивчили. Використайте відтінки зеленого і коричневого, щоб умовно побачити і позначити решту поверхні Землі. Залиште макет висихати на місці, де він вам не заважатиме. Поставте відео на паузу та довиконуйте практичну роботу. Молодці! Дуже добре!